З кінця літа чемпіонат обласного центру з великого футболу поповниться іще однією командою. Нею стане футбольний клуб «Гайсин». Підопічних Слюсарєва через необґрунтоване кримінальне переслідування колективу, фігурантом якого є його засновник, фактично змусили припинити виступати в рідних стінах. Президенту Гайсина всупереч усім аргументам захисту та процесуальним нормам так і не висловили ані підозри, ані не додали статусу обвинувачуваного чи свідка. Захищати честь рідного міста у райцентрі припиняти не збираються. Наразі готуються через товариські спаринги до чемпіонату Вінниці. В першому з них команда Віктора Короля зійшлася з військовослужбовцями місцевої частини повітряних сил.
Э, Неделю, ну, полторы недели назад у нас был тоже матч с Патриотом Зирка играли Гайсина, то вот выиграли у них четыре три. Но сегодня команда попала сильная, пришлось основному составу Гайсина уступить со счетом четыре два. В следующий раз будет победа в наших уже руках.
В планах синьо-жовтих товариські поєдинки з командами Вінниці. Перспектива щотижня долати дистанцію до обласного центру їх не лякає. Водночас в стані колективу вірять, що без підтримки вболівальників не залишаться.
Наша задача наиграть наших молодых ребят, чтобы они хорошо играли. И я думаю, что перспектива у них хорошая, поэтому есть время, надо уехать с города Гайсина.
Вы лично поддерживаете команду или кто-то помогает?
На данном этапе лично.